Впродовж 9 днів на базі ліцею номер 17 Хмельницької міської ради відбувались інтерактивні тренінги на тему «Що таке аб'юз?». До них долучили школярів, їхніх батьків та педагогів.
Дітей ми взяли такий вік перехідний, 9 клас. Майже весь колектив вчителів був залучений різною мірою, але про проект знали всі. І один клас батьків. І ми побачили те, що старше покоління менше перебуває в цій темі, менше обізнане. А діти якраз от вік, підлітковий вік, вони дуже добре орієнтуються.
Організували тренінги в рамках соціального проєкту «Бережи свої крила». Ініціатори ідеї – учасники громадської організації «Світ у барвах». Для того, аби заняття були цікавими та доступними, вони спеціально розробили інтерактивну гру.
Це методичка і картки для гри. На одних картках зображено вікові етапи, а на інших картках зображені питання, які саме сприяють розмові і розумінню того, що відбувається на кожному віковому етапі.
Загалом такі ж тренінги влаштували у 14 школах та вищих професійних училищах в 13 громадах області. Реалізували проєкт саме у закладах освіти не випадково, каже його координаторка, адже у першу чергу він направлений саме на молодь.
Щоб молодь зрозуміла, наскільки важливо відчувати один до одного повагу і наскільки складно відчувати оцей суспільний тиск.
Нині ж представники цих навчальних закладах зібрались, аби підбити підсумки їхньої роботи.
У нас серед учнів взяло участь у цьому проєкті 119 учнів і 50 дорослих. Я думаю, що якби цей проєкт був ще трошки не такий короткотривалий, то, звичайно, ще би більша кількість бажаючих була.
Щодо впровадження даного проекту тематики аб'юзу ми провели передусім серед кола своїх педагогів. Це були соціальні педагоги, це були психологи, це були класні керівники, бо я гадаю, це та ланка педагогів, яка найбільше співпрацює саме з батьками і зможуть ці набуті знання методом такої хвильки передати і батькам, і учням старшокласників. Попутньо працювали із учнями-старшокласниками Миньковецького ліцею. Скажу, що не всі діти обізнані з цією тематикою, але тепер вони вже, мабуть, будуть відрізняти таке поняття поведінки, манери поведінки, будуть намагатися його ідентифікувати.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.